Перевіряємо з малечою фронт роботи в саду у городі. Треба яблуньки підчистити, малини, кущі, виноград. І в теплиці поміняти церету. А то вже порвалося.
Да.
Да. Треба на...
О,
І авави, да, забігають.
Да.
Переривають все, що є.
Да.
Все, що можна і не можна.
Uh-uh.
Да. Ще докупити пару дерев якихось новеньких. Сьогодні тепло, то будемо трішки обрізати дерева. Кукурудзення вже мало. Тут трішки. І ще тут є. А яблуньки треба підчищати всі. Роботи багато, треба починати. Сьогодні тепло, морозець трішечки. Що не було, то підемо з малечею погуляємо по вулицях. Да, донь, підемо погуляємо, поки дідусь з бабусею обрізають яблуночки. Підемо, підемо. Молодець, як ти гарно в мене йдеш. Відкриваю. Маму за ручку. Тут сходинки. Обережно. Чекаємо маму.
О. В яку сторону йдемо? На низ чи прямо? На низ? Йдемо на низ. Сьогодні гарний день. Якби не календар, то думалося б, що то березень-квітень. А це січень, да, в нас, доня? Ручку мамі? Отак, красуня мамина. Злізе з малечею на асфальт. Погуляємо трішки, да, донь? Порахуємо машини, які будуть їхати. Який горб вже осунувся колись. Там була стежка, і ми ходили стежкою, а не по дорозі. То вже не стежки, та й горб осунувся. Гуляємо трішки. Вже піднімаємось малечою на горб. Тут також колись була стежка, вже її немає. І горб осувається. Не знаю, чи ще б я пройшла нею чи ні, але сумніваюся. Малеча всю дорогу, поки йде, пічки на руки не проситься. Да, донечка, ти вже в мене молодець. Доросла, доросла, вже два рочки. Вже піднімаємося під горбик, яка гарна березка молоденька. Ручку мамі. А, Поки гуляли, ось вже стільки роботи перероблено. Почистили яблунки, малину обрізали, порічки трішки почистили.
Так.